Друзі, ми продовжимо цикл інтерв'ю про корпоративні компетенції компанії Kernel. Сьогодні в фокусі нашої уваги така компетенція, як системне мислення. І про неї ми поговоримо з Катериною Співаковою, директором з комунікацій та взаємодії з органами державної влади. Катерино, вітаю вас.
Добрий день, Сергій.
Що для вас системне мислення? Що ви вкладаєте в це поняття системне мислення?
Системне мислення – це здатність бачити загальну картину, тобто не окремі події, а як вони взаємодіють один з одним і коротко- і довгострокові наслідки, які вони за собою несуть. Мені здається, що для того, щоб зрозуміти, що таке система і системне мислення, найпростіший, зрозумілий кожному приклад – це людський організм. Ну, тобто всі органи знаходяться в взаємодії, і іноді лікарі, коли нас лікують, у нас там симптом один, вони лікують щось інше, тому що вони розуміють, як працює система. Міста, в яких ми живемо, це окрема система. Ми живемо на планеті Земля, це система в сонячній системі. Да? І ми розуміємо, що якісь зміни, навіть е, такі якісь незначні в одному з елементів, особливо якщо це найслабкіша ланка, ланка системи, вони можуть призводити до дуже серйозних суттєвих змін в цілому. Якщо, скажімо, перекласти це на діяльність компанії чи нашої компанії, то можна було б сказати, коли у нас, скажімо, падає врожайність, то наші колеги, вони аналізують не виключно погодні фактори, що до цього могло там призвести. Вони аналізують, також ставлять собі певну кількість питань, чому це відбулося, і аналізують як і технології, так і логістику, так і те, як, скажімо, ем, людську мотивацію. Ну, різні, різні моменти. Якщо говорити про те, чим займаюся я, іноді е, складається така хибна уява про те, що репутація, а е, те, чим займаюся я, це побудова е, сталої системної репутації компанії Kernel, вона залежить від діяльності виключно моєї команди. Тобто це те, що ми комунікуємо через медійні канали, соціальні мережі, те, що ми розповідаємо, те і є наша репутація. Насправді це не так. Репутація – це загальна діяльність компанії, те, що ми самі про себе говоримо, те, як що люди відчувають при взаємодії з нами, наскільки ми професійні, наскільки ми е, надійні, наскільки ми технологічні, е, ефективні і так далі. І е, те, як вони про нас говорять, або про те, як про нас говорять наші партнери. І це все комплексно є нашою репутацією. І якщо ми бачимо за вимірами, за зворотнім зв'язком, що щось іде не так, то ми коригуємо не свою роботу виключно, да, а ми коригуємо, в принципі, дивимося, де у нас є злам системи, і його коригуємо.
Чи є у вас якісь особисті принципи в вашому керівництві, які ви, на які ви спираєтесь при будуванні, прийнятті стратегічних рішень?
Ну, важливо, коли ти приймаєш стратегічне рішення, мати, по-перше, загальну картинку, тобто дивитися на те, яка інформація вже є, аналізувати. Це можуть бути і дослідження, опитування, там те, що називається desk research, тобто коли ти сідаєш, просто гуглиш, дивишся, або медіамоніторинги дивишся.
Крім того, там дивитися, якої інформації немає, яку треба компенсувати. І в сучасному світі, який є надзвичайно складним, ми живемо в склад... ну, я думаю, ви погодитеся, що там десять років тому світ був реально простішим. Світ складний, він стає ще більш складним, і він буде ставати ще складнішим. І, в принципі, ми, навіть ми, як компанія, робимо свій внесок в це. Коли ми відкриваємо нові ринки, розробляємо нові технології, ми знову і знову ускладнюємо цей світ, і це, в принципі, нормально. От, і працювати в системі, в якій є якісь невизначені елементи і не вистачає якоїсь інформації, то, в принципі, це нормально. І е, тому робити там одну лише гіпотезу або одне лише припущення – це в цілому невірно. Тобто, коли приймаються стратегічні рішення, має бути обов'язково кілька сценаріїв, кілька гіпотез, що може відбутися, як, на якому етапі. І важливо також розуміти, як ми вимірюємо наслідки. Ну, не наслідки, а результати, скажімо, тобто в, як в періоді, що ми очікуємо. Е, якщо говорити знову ж таки про те, чим займаюся я, е, то будь-яка комунікація, вона є, е, вона має чинити певний вплив. Тобто немає сенсу робити комунікацію, яка не має за мету на щось повпливати. Як правило, ми впливаємо на поведінку, тобто або на е, сприйняття чогось, да, Kernel сприймали так, а ми хочемо, щоб сприймали так, ми трошки змінюємо комунікацію. Або прям реально на поведінку, тобто ми очікуємо від людей, що вони підуть і зроблять щось. Наприклад, що якісь наші шановні пані, пані депутати прочитають, що така є потреба у е, цього сектору, і щось там подадуть на розгляд або проголосують. Та? Це як, ну, такий простий приклад.
Я погоджуюсь щодо н- того, що світ стає складним. Раніше був бані світ, потім вука світ, зараз шива світ, і кожен раз це змінюється. І дуже часто система сприймається як щось неживе. На вашу думку, в чому відмінність живих систем?
Е, система однозначно жива, тому що дуже багато факторів, які впливають, як і в компанії, да, дуже багато факторів, кожного дня щось відбувається. І чому важлива, наприклад, наша робота? Тому що ми будуємо репутацію, а репутація, вона захищає систему, захищає компанію. Е, і це такі, скажімо, е, от кажуть, да, коли відбувається якась певна криза, у менших компаній е, або у приватних осіб є дуже маленький період часу, коли треба публічно відреагувати, інакше просто тебе знесе. У великих компаній, такі як наша, є такий більш е, великий прошарок захисту, саме репутаційного, який її захищає і дає їй можливість відновитися або знайти нові можливості в цій кризі. Е, ну, приблизно так.
Мгм. Які інструменти і методи ви використовуєте для аналізу якраз складних системних проблем?
Я дивлюся на сценарні аналізи, тобто які можливі е, шляхи розвитку того Що ми зараз тримаємо в фокусі. Я дивлюсь на е, системні карти, на ризик матриці. Я обов'язково в моїй діяльності, е, оскільки вона впливає, як правило, на велику групу людей або задіяні великі групи людей. Для мене важливим є також залучення стейкхолдерів. Е, Хто такі, хто такі стейкхолдери? Це ті, хто зацікавлені в діяльності компанії або безпосередньо впливають на діяльність компанії. І у мене колись був такий доволі цікавий досвід. Я тоді працювала в Кабінеті міністрів, і О Б С Є робив для е, команди прем'єра, я була в команді прем'єра, тренінг про по stakeholder mapping, тобто складання карт стейкхолдерів. І це такий дуже, дуже цікава вправа. Е, воно звучить, типу, як, якби так, ну, нуднувато, але насправді воно дуже дієве, коли ти береш свою якусь проблему, дивишся, хто твої стейкхолдери, і малюєш їх реально на карті, от реально сідаєш і рукою малюєш, і ще малюєш, хто на кого впливає.
Угу.
То це для тебе дуже сильно прояснює, роз'яснює, чому певні люди в певних періодах поводяться так, а не інакше. Да? Тобто ти дивишся, які між ними зв'язки і які в них можуть бути інтереси, і тоді тобі простіше знаходити механіки, як з ними взаємодіяти, як на них впливати.
Це нагадує, як детектив. Ти маєш зрозуміти всю історію загалом.
Ну, тому що це теж система певна, да, і вона живе за власними правилами. Якщо ти намагаєшся її е, якось змінити, ти маєш зрозуміти, де ті, ті елементи, на які ти можеш впливати.
Чи були випадки, коли системне мислення радикально прям змінило ваш підхід щодо управління?
Е, ну, я б хотіла таке сказати, що е, світ складний, яким, як ми вже визначилися і погодилися, мені здається. Е, люди, в принципі, вони схильні до спрощення, і це нормально. Це абсолютно нормально шукати, шукати найпростіші шляхи вирішення і сприймати світ простим в той час, як він складний. І тому розвивати цю, цей mindset або цей frame системного мислення є надзвичайно важливим для того, щоб краще розуміти, як, як все це працює. Да? Якщо ти розумієш в цілому, як працюють системи, то навіть в тих темах, які для тебе складні або нові, все одно ти можеш розібратися. Я людина, якою це, ну, якби контрприродньо, але мені подобається працювати в складних якихось історіях. Да? І я, в принципі, до того, як дізналася, що таке системне мислення, як виявилося, вже я так мислила. <laughs> Да, ну це для мене було відкриття.
Талант.
Да, це вже, ну, це просто такий, ну, ну, талант не талант, ну, так влаштовано те, як я думаю. От. І я не можу сказати, що в мене був якийсь період, що я мислила не системно, а потім почала якось системно. Просто як був якийсь період, коли я це усвідомила. Я можу сказати на прикладі того, як ми працюємо тут в Kernel, е, знову-таки на моїй роботі. Коли я прийшла і подивилася, як працює команда, і я зрозуміла, що щось, щось відбувається не зовсім так, як мені би хотілося, тому що Е, ми, як правило, гасили пожежі і реагували на якісь певні події, а не йшли туди, ку- куди ми хотіли йти в всьому, да, в взаємодії з медіа, з державною владою в різному. Е, Ми це змінили сам підхід, тобто ми зробили для себе е, таку зрозумілу, зрозумілу карту, зрозумілий шлях, е, розробили там свій, е, можна назвати його ядерний наратив або гранд-наратив, як ми хотіли би будувати, на чому ми би хотіли будувати репутацію Kernel, на тому, що Kernel є е, українською компанією національною гордістю, тому що перше, друге, третє, четверте, тому що ми суперефективні в технологіях, тому що ми е, суперпотужні в міжнародних, е, в міжнародному трейдингу і логістиці, тому що ми є дуже надійним і великим роботодавцем, тому що ми підтримуємо Збройні сили. Да? Там певна кількість меседжів, ми розклали її на е, карту меседжів, да, по кожній розділили наші цільові аудиторії на групи, і кожен меседж розклали на певні, е, на певну карту. І почали з цим працювати, залучаючи як наших партнерів, так і міжнародних експертів, так і державну владу, всіх, на кого це може впливати і на які, і якого ми, кого ми би хотіли переконати в тому, що це так і є. І ми почали працювати більш системно і зробили таку інфраструктуру довіри, якщо можна так сказати. І це, звісно, нам дуже сильно допомогло відійти від формату гасіння пожеж до формату е, такого, ну, системної стратегічної роботи, яка дає результати. Тут дуже важливо ще розуміти, е, що, як правило, системна робота, вона не дає миттєвий. Ну, тобто треба так, ну, очікування свої якби так розподіляти, щоб розуміти, які ти очікуєш реально, ну, те, що реально не бажалося б, результат в якому періоді отримати. І тоді е, буде простіше і контролювати, і е, розуміти, як це працює, тому що, скажімо, будь-який кей пі ай, якщо він, він не має за собою стратегічного бачення, він є короткостроковою перевагою, але довгостроковою, скоріше за все, це буде там втрата або не, не, недови-, недовикористані можливості, я б сказала.
Мгм. А як саме ви оцінюєте довгострокові наслідки рішень, які приймаєте вже сьогодні? То, що ви сказали, що ну, його складно зараз оцінити.
Ну, є таке правило, е, яке існує в теорії, як десять десять десять, тобто через десять днів, десять місяців, десять років. Ясно, що в комунікаціях, ну, взагалі-то, знаєте, коли я починала свою кар'єру на початку двохтисячних, ще в такій великій хімічній е, компанії бі ей ес еф, ми робили, я працювала в відділі маркетингу, ми реально прогнозували на десять років, ніколи це не співпадало. Ну, як, <laughs> це майже неможливо. Це як, ну, от, е, і, а особливо, коли ти працюєш в комунікаціях і в публічних комунікаціях, то Е, ну, немає такого, е, такої можливості так, на такий довгий період е, планувати, треба швидше вимірювати. І тому, коли ми щось е, робимо, ми дивимося, що відбувається через шість годин. Це е, там, як зайшов наш матеріал, його репостили, не репостили, коментували, не коментували, підхоплювали медіа, не підхоплювали. Як це відбувається, там, як це впливає в період там, шість, дванадцять, двадцять чотири, да, шість годин, дванадцять тижнів, двадцять чотири місяці. Да, і в перспективі ми бачимо, чи це змінює через два роки репутацію Kernel, чи це не змінює. Як ми це визначаємо? Ну, опитування наших цільових груп. Як правило, ми дивимося на наших партнерів, які є надзвичайно важливими, на наших співробітників, на е, пайовиків, на медіа і на державну або регіональну владу, або лідерів думок в громадах.
Мгм. А ви вже проговорили про те, що вам легко, ну, дається с- ну, системне мислення, воно взагалі у вас був до цього такі передумови.
Так.
А як ви порадите а, діяти тим командам, які намагаються тренувати системне мислення? Можливо, якісь джерела, можливо, якісь е, книжки. Як розвивати системне мислення?
Е, Книжки обов'язково. Мені взагалі подобаються книжки, які змінюють е, мій підхід до мислення, коли я починаю мислити інакше. Е, в цьому сенсі мені дуже подобається е, Нассім Талеб. Я мені подобається і «Антикрихкість», і «Чорний лебідь». Це, ну, такі, скажімо, вже про чорного лебідя взагалі теорія мені супер подобається. Воно не було типу очевидно, але до нього чомусь ніхто це якось не формулював, да, не бачив, не формулював.
Не бачив.
Е, я би дивилася Harvard Business Review, і я дуже багато дивлюся, це я вже навичку взяла у своїх дітей, багато чого дивлюся на Ютубі. Ну, тому що е, воно, ну, там інформація постійно якась актуальна, ти дивишся, слухаєш е, і отримаєш це найновіші знання. Е, є ще книжка Thinking in Systems, я не пам'ятаю автора. Ну, тобто все, що по темі системне мислення, можна для, до початку, для початку там пару книг прочитати, потім періодика або YouTube, і це буде чудово. І тут ще важливо зрозуміти, е, як ти отримуєш зворотній зв'язок. Тобто раніше ми сприймали навчання як те, що ми там пішли в школу, інститут, нас навчили, або там тренінг на роботі, нас чомусь навчили. Важливо навчитися вчитися від життя. Ну, тобто, от, розуміти, які твої дії, до чого тебе приводять, призводять або приводять, <laughs> да, і е, відчувати ці сигнали, і щось коригувати, і дивитися, чи змінюється, чи не змінюється.
Як найкраща форма навчання — це самонавчання в цьому сенсі.
Ну, це, да, це одно, ну, все, все важливо, але це теж важливо дуже сильно.
А, окей. Е, В ці часи невизначеності, що б ви порадили українському бізнесу сьогодні вже?
Е, Я би порадила е, припинити думати е, гасінням пожеж, припинити думати ризиками, почати думати більш системно і більш е, якось е, комплексно. Я думаю, що зараз для українського бізнесу надзвичайно е, важливий період навчитися не переймати західні практики, а будувати свої власні практики там, де все разом буде працювати: економіка, е, взаємодія, партнерство, соціальні якісь програми, репутаційні програми. І все це комплексно буде давати результат для бізнесу. Дуже важливо будувати довіру саме як системний актив. Е, Зараз дуже таким е, актуальним є термін E S G, да, тобто Sustainable Development, сталі практики і так далі. Ось це важливо зрозуміти, неважливо, ти великий чи маленький. Відповідність сталим практикам і системність в своєму розвитку, взаємодія з усіма стейкхолдерами, про яких ми вже говорили, обов'язково призведе, приведе до успіху.
Дякую вам за цю розмову. Це було дуже цікаво. Я для себе замислився, чи достатньо я системно мислю. Тому дуже величезне дякую.
Дякую вам.